Підтримка сил оборони, військовослужбовців та їхніх родин – незмінний пріоритет громади Чернігова. Понад чотириста мільйонів гривень було спрямовано з міського бюджету на забезпечення потреб у техніці та оснащенні для двадцяти чотирьох військових частин у цьому році. Високу планку триматимуть і в дві тисячі двадцять п'ятому. Про це йшлося під час публічного обговорення проєкту майбутнього бюджету громади, яке відбулося в міській раді за участі депутатів, розпорядників коштів, а також представників громади.
В наступному році громада міста планує на напрямок З С У направити чотириста мільйонів. Якщо ви подивитеся на всі статті, це найбільша буде стаття бюджету. Ми сто вісімдесят один мільйон сімсот тисяч гривень прямо зараз закладаємо на прямі закупівлі, і ми додамо залишку ще мінімум сто двадцять мільйонів гривень на субвенції, і протягом року ще цю суму збільшимо як мінімум на сто мільйонів.
Об'єктивно, бюджет двадцять п'ятого менший за попередній рік. Навіть попри державне рішення про підвищення податків, акцизу, земельного, П Д Ф О, ріст цін, зарплат та інфляція значно вищі, ніж десять відсотків зростання рівня доходів. До того ж, з місцевих бюджетів вилучено так зване військове П Д Ф О. Цьогоріч ця сума для громади Чернігова сягає дев'ятисот мільйонів гривень.
Це, по суті, кошти, які сплачують не тільки військовослужбовці, які зареєстровані в місті Чернігові, військові частини, а і так зване силове П Д Ф О, це прокуратура, поліція, судді, патрульна поліція, Д С Н С і так далі. Я вважаю, що це несправедливо. Я вважаю, що це несправедливо. По суті, це забрані гроші громад, тому що всі ці структури, вони знаходяться в місті, їхні діти ходять в школи, в садочки в цьому місті, вони користуються громадським транспортом, інфраструктурою, дорогами. І вони звертаються до нас за, за субвенціями суттєві суми, і Д С Н С, і поліція, і Національна поліція. Але податки платять не в місті. Це по двадцять четвертому році, це для нашої громади близько двісті сорок мільйонів гривень. В наступному році це буде ще більше.
Основні фінансові показники бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий виглядають наступним чином.
Якщо розглядати власні надходження загального фонду, то вони складуть три і два мільярди гривень. Що стосується видаткової частини бюджету, то вона складає в цілому три і три мільярди. Це на майже на чотириста шістдесят мільйонів більше, ніж початковий план на цей рік, але суттєвих змін по галузям ми не прогнозуємо.
І в наступному році будуть діяти міські програми фінансової підтримки мобілізованих, підтримки родин загиблих захисників, а також вшанування пам'яті загиблих захисників і захисниць. Як зазначив Олександр Ломако, місто вже розробило нову програму забезпечення житлом ветеранів-захисників з інвалідністю третьої групи.
Це придбання квартир для осіб з інвалідністю, які повернулися з фронту, які нас захищали, отримали поранення. Це третя група інвалідності буде, тому що перша, друга забезпечує держава.
Ми хочемо, щоб ці люди купили квартири за кошти міського бюджету. Попередньо бачимо п'ятдесят мільйонів. По, по року, якщо буде трошки можливість більша і можна буде збільшити, буде цифра зростати. п'ятдесят мільйонів гривень – це квартири, які будуть придбані в місті Чернігові.
Традиційно один з найсуттєвіших відсотків фінансування – освіта – тридцять три і сім десятих відсотка бюджету громади. Передусім це захищені статті видатків, зарплата та енергоносіїв, а також харчування дітей. Капітальні видатки становлять майже п'ять відсотків на всі освітні заклади. Це співфінансування ремонту школи номер дев'ятнадцять, завершення робіт з благоустрою території школи номер тринадцять, ремонт дахів, санвузлів та укриттів, облаштування предметних кабінетів в ліцеях. Зазначимо, основні кошти на капітальне відновлення закладів освіти місто залучає від міжнародних партнерів. В галузі медицини продовжаться роботи в реабілітаційних відділеннях лікарень, а також передбачені кошти на придбання медобладнання. Спорт та молодь. В сім разів більше виділено коштів на придбання спортивного інвентаря – понад два мільйони гривень, проти триста тисяч цьогоріч. Також п'ятнадцять мільйонів передбачено на капітальний ремонт Центру спортивної боротьби.
Кожного дня займається близько трьохсот чоловік, тому при нашій обстановці це першочергове завдання. Будівля знаходиться в центрі міста, і тому і туристичний центр, тому укриття треба не тільки нам, а й громадянам міста Чернігова. Підвести туди треба і вентиляцію, і воду. Для енергозберігання будівлі потрібно зробити покрівлю. Поточний ремонт внутрі будівлі ми все робимо, але температура дуже низька. Батьки жаліються, і діткам холодно, покрівля і фасад. Все для енергозберігання, нічого такого не потребуємо, чогось фантастичного.
Більш ніж вдвічі скорочено видатки на ремонт доріг, лише поточні роботи для безпеки руху, на благоустрій міста, прибирання, вивіз сміття, утримання кладовища тощо фінансування зменшено на десять відсотків в порівнянні з поточним роком. І в той же час, аби гідно вшанувати пам'ять загиблих героїв, місто закладає кошти на реконструкцію території кладовища Ялівщина з улаштуванням меморіального комплексу і поховань полеглих захисників.
У страны, у нации, которая не помнит своих героев, никогда не будет будущего. К нам приезжают туда и побратимы погибших. Они приезжают на передовую, они все рассказывают, как относятся к нашим героям, которые защитили наш Чернигов.
Зазначимо, окремі статті видатків, передусім напрямок підтримки Зе Ес У, переглядатимуть, враховуючи залишки коштів, які будуть після звіту по виконанню бюджету двадцять четвертого. Довідково, торік ця сума становила п'ятсот шістдесят тисяч гривень.
Капітальні видатки зведені до мінімума, фінансування всіх сфер на базовому рівні. Так можна охарактеризувати проєкт бюджету Чернігова на двадцять п'ятий рік.
Більше половини всіх капітальних видатків – це напрямок Збройних сил України. У мене була думка взагалі весь бюджет віддати на З С У. Але головна підтримка Збройних сил України – це працююча економіка. Без працюючої економіки не буде ніякого, ніякої можливості бюджету. Треба, щоб був баланс. Половина, п'ятдесят відсотків капів всіх – це пряма підтримка Збройних сил України. Інша половина – це все-таки якісь роботи в місті, які будуть робити наші місцеві підприємства.
Далі проєкт бюджету має розглянути депутатська комісія з питань бюджету і комунальної власності, члени виконавчого комітету. І вже потім головний кошторис громади буде передано на затвердження міської військової адміністрації. Детальніше з напрямками фінансування видатків бюджету Чернігова на дві тисячі двадцять п'ятий рік можна ознайомитися на сайті міської ради.